Його карикатури затребувані у світі. Вони публікуються у всіх найвидатніших виданнях світу, таких як Вашингтон Пост, Ле Мод, Шарлі Ебдо, Асахі Шимбон, це Японія, Лесюр, Бельгія, Фагіна, Італія, Летемс, Швейцарія. Взагалі простіше було би сказати, де їх не публікують, в яких країнах світу, не говорячи вже про те, що його твори, вони завжди є постійними ем, якби учасниками, можна так, мабуть, сказати, французького телеканалу Франсе двадцять чотири. І е, більш, мабуть, визнаного у світі, більш затребуваного у світі художника, власне, важко було би згадати, тому що він е, має дев'яносто гран-прі і понад п'ятсот нагород На міжнародних конкурсах карикатур у шістдесяти країнах світу. Я думаю, це беззаперечний успіх і беззаперечна перемога. Особливе е, визнання автор отримав за свої карикатури про війну в Україні. Як сам говорить Володимир, з тих пір, як почалася війна, я більш ні про що не міг думати. Я ні про що не міг більше малювати. І весь час малював карикатури про війні, про війну. І згадував таку історію, коли у Франції була його в Парижі виставка, одна із місцевих жінок підійшла до нього і сказала, що, знаєте, я знала, що у вас війна, але я не могла собі на хвилину навіть уявити, який жах у вас відбувається і що у вас справді фашисти прийшли вас знищувати. Я буду вам допомагати завжди. І це, от, знаєте, ця історія, яку Володимир розповідав у своєму інтерв'ю, вона, власне, підтверджує те, що мистецтво – це зброя. Мистецтво – це зброя, яка спонукає, закликає, нас піднімає на наші емоції і думки на найвищий рівень патріотичного ставлення взагалі до всього того, що відбувається. Мистецтво – це і ліки, мистецтво – це терапія. Ми всі говоримо про арт-терапію, і я думаю, що та виставка, яка відбувається сьогодні, свідомо Володимиром були відібрані вісімдесят сім його творів, причому все це оригінали, за що ми йому безмежно вдячні. Це твори, які об'єдналися в одній концепції, яка називається «Сеанс сміхотерапії». Мені би дуже хотілося, тому що, знаєте, ці карикатури, вони якраз присвячені нашим людським слабкостям, якимось нашим е, комічним ситуаціям, які могли би бути в житті або які могли би теоретично статися. І це якраз виставка, яка сформована самим автором Володимиром Казаневським, за що ми йому безмежно вдячні, саме для того, щоб кожен з вас посміхнувся, забув про, на секунду хоча б, про ту страшну історію, в якій ми живемо, щоб кожен з вас полікувався, відновив своє ментальне здоров'я і міг рухатися далі для того, щоб відстоювати своє право на життя. Зараз я хочу передати слово Володимиру.
Дуже приємно, тому що в цій галереї була розпоча... був розпочатий такий всеукраїнський фестиваль, як Карлюка.
Це найвідоміший і найпрестижніший фестиваль карикатури в Україні. І це почесно для мене, для мене дуже. Я не зміг бути присутнім, але я щиро з вами всім серцем. І я бажаю всім полтавчанам щастя, ну і перемоги. Що я ще можу побажати? Як там кажуть у Непалі, у Непалі кажуть, що сміятися, щоб жити, а жити, щоб сміятися. Бажаю вам всім і перемоги.
А оскільки ми згадуємо про Карлюку, я не можу не запросити сказати два слова нам Михайла Львовича Шлафера.
Шановні полтавці, я дуже радий, що ми маємо таку можливість побачити виставку такого великого художника, як Володимир Адольфович Казаневський. Я кажу це не того, що я кажу, люблю этого художника, а того, що дійсно велич і майстерство, воно велике вокруг нас. От. То, що робить Казаневський, це велике щастя побувати в світі такого великого художника. Я хочу, щоб ви подивились уважно і забрали з собою всі переваги цього, цієї, цієї майстерності. От коротко о Казаневському.
Пан Володимир, ну це такий надійний товариш. Проводиться кожного року, у нас вже, вже традиційна офлайн виставки фестиваля Карлюка, Карлюка у космосі. А Ну, що хочеться побажати? Космічних е, досягнень, гарного здоров'я і подальшої співпраці. А нам всім, ну, подивитися на цю виставку, пройти сеанс юморотерапії, скажімо так, і е, подальше как би, приходити в цей шикардосний музей та приймати участь в проєкті, креативних проєктах, котрі пропонують наша шановна Ольга Миколаївна. А пану Казаневському, нашому другу, авторства Ігор Лотиш, ну, таке от привітання з побажаннями з обратної сторони від друзів. Дякую за увагу. <laughs>
Полтавці мають можливість познайомитися з творчістю такого видатного художника, як Володимир Казаневський. Я запрошую вас до експозиційних залів нашого музею. І дуже хочу, щоб ви знайшли ту карикатуру, де ви посміхнетесь. Особисто в мене там така є. Прошу вас.